Я застрягла у рутині, мої можливості вже далеко позаду. Це невідомість. Що тоді буде? Страх втратити все. Думала, що вона не впевнена, зробити з тобою дуже круту техніку, вправу. Це твоя суперсила. Зверни увагу на це. Мене звати Наталія Вєтрова, я творчиня бренду косметики Люм та наставниця для жінок. І я тут, щоб нагадати, що ти можеш усе. Твої страхи – це лише двері до нового життя. Постав лайк, якщо хоч раз в житті відчувала себе невпевнено. І залишайся зі мною, тому що сьогодні ти дізнаєшся, як перетворити свої сумніви на силу. Привіт! Ти знаєш, я відчуваю, що я застрягла у рутині. Я боюсь зробити крок вперед, і я думаю, що мої можливості вже далеко позаду. Такі думки дуже часто присутні в голові у моїх клієнток, у всіх людей абсолютно. Отже, у цьому відео ми зробимо глибоке, але легку вправу, яка допоможе тобі зустріти твою впевнену версію. Але це ще не все. Я розповім, як закріпити це відчуття впевненості у реальному житті. Чому ми боїмося змін? Ти коли-небудь помічала, що більшість наших страхів – це фантазії. Тобто ми боїмося не змін, а того, що у нас не вийде. І головні страхи – це невідомість. Тобто, коли у мене вийде, що тоді буде? А якщо у мене навпаки не вийде? А якщо засудять люди? А якщо я все втрачу? Такий популярний страх, страх втратити все. І цей діалог абсолютно присутній у кожному. І це правда в тому, що ці страхи – це просто сигнал, що ти готова рости. Вони не означають, що ти слабка, вони просто кожен раз супроводжують новий ріст. І вони означають, що ти вже на порозі нового життя. І тут особливо важливо не замикатися. Упевненість – це не знати все наперед. У мене була клієнтка, яка думала, що вона не впевнена, тому що вона боялася, що не потягне відповідальність, тому що хоче створювати свій бізнес. І вона почала практикувати на роботі в наймі нове упередження. Кожен раз, коли вона стикалася з чимось новим, вона завжди знаходила вихід. Тобто вона боялася криз. І всі співробітники <laughs> вже через 2 місяці кожного разу йшли до неї з кризами, невпевненістю, питаннями щодо роботи. Тобто це формує здібність вірити, що ти впораєшся, навіть якщо зараз відповіді немає. Ніколи немає відповіді. Відповідь з'являється під час дії в цих обставинах. І це твоя суперсила. Вона може бути захованою, але вона в тебе є. І сьогодні ми її пробудемо. Зараз напиши в коментарях, як виглядає твоя впевнена версія себе. Сьогодні я хочу зробити з тобою дуже круту техніку, вправу, яка допоможе відчути цю впевненість у собі.
Закривай очі, роби видих, вдих, видих. Відчуй, як з кожним видихом зникає напруга. Уяви, що ти у спокійному, затишному місці. Ти бачиш перед собою тропу, яка веде до будинку. Але це не просто будинок, це твій дім впевненості. Звертай увагу на деталі, як виглядає цей дім, що в ньому є, який стан, які емоції, почуття викликає те, що ти бачиш. Зверни увагу на це. І на дверях є табличка, і там написано «Твоя впевнена я». І за цими дверима тебе чекає жінка, яка вже має усе, про що ти мрієш. Я думаю, що ти готова зустріти її. Відкривай двері. І перед тобою стоїть жінка. Вона – це ти. Але це ти, яка вже подолала страхи, яка вже впевнена у собі. Як вона виглядає? Що вона відчуває? Який вона стан транслює? Запитай у неї, що ти зробила, щоб стати такою? Чого мені не вистачає, щоб бути впевненою, щоб транслювати такий самий стан? Вона відповідає тобі. Прислухайся, що вона каже. Кожне слово слухай. Переймай цей стан, який вона тобі транслює. І ці відповіді, які ти давно знала, але зараз, тільки зараз ти готова їх почути. В якийсь момент вона дає тобі подарунок. Що це? Це може ключ, книга, світло, коробочка. Будь-який символ впевненості. Те, що їй колись допомогло стати такою. Вона його дає тобі. Візьми його, відчуй його енергію, яка наповнює тебе. Вона каже, це завжди було твоїм, але зараз ти готова це прийняти. Прийми це і відчуй, як по тілу розливається це відчуття. Подякуй їй, виходь з дому.
Іди тропою, повертайся, роби вдох, видих. Відчуй, що зараз твій стан абсолютно інший. Ти повернулася, але ти вже стала інша. Відкривай очі. І зараз я пропоную тобі взяти аркуш паперу і записати, що сказала тобі твоя впевнена версія себе. Який подарунок вона тобі дала, який артефакт, який один крок зараз ти думаєш, що тобі потрібно зробити назустріч цієї версії себе. Поділись в коментарях, що ти побачила та відчула. І пам'ятай, що твоя впевнена я завжди в тобі. Вона чекає на твої дії. Якщо це відео допомогло тобі, то постав лайк і підпишись на канал. А я готую для тебе ще більше технік, практик, які допоможуть змінити твоє життя. Дякую!